Привіт всім! 6 грудня на календарі, і це чудовий день для того, щоб привітати наші Збройні Сили зі святом. Дорогенькі наші захисники, бажаю вам міцного здоров'я і скорішої перемоги. А ще сьогодні класний день для того, щоб задонатити на ЗСУ. І я зараз їду донатити, але в буквальному сенсі цього слова здавати кров. Посвідчення донора та Одеська обласна станція. Нам дають печеньки. Реєструють. На цей раз здавав тромбоконцентрат для військової пораненої дівчини. Хочу побажати всім нашим захисникам міцного здоров'я. І, до речі, з Миколаєм вас! Тримайтеся, переможемо!